Привіт, з вами я, KAUKAY, і ми сьогодні поіграємо. Якийсь режим, почекайте. Господи, мене так лагає, як якийсь режим зараз. Так во, ми сьогодні будемо грати магнат дверей та Дорс. Ви ж знаєте ту ігру, так? Надіюсь, в мене все сохранилось. О, фух, слава Богу, все сохранилось. Як ви бачите, в мене вже другий поверх розблокований. Стоп, я тут все купив. Вроді все. Геймпас я не можу купити, бо ви самі знаєте, в мене нема робоксів. Я оту кнопку ненавижу. Так. А, я думав 17К, а то 12К. Ну, йдемо набирати. Так. Опа, опа. Опа, набирайся. А так в мене і так же тут 11. Я так довго не заходив в ігру. Ну там, один день. Я вже поняв, де та кнопка. Ой, це дропер. Ну ладно. 15К тут. Так, стоп. Та господи, задовбав вже нажимати сюди. 20к, 45к, 50к. Так, ой, я кудись нажав, ну да. Так, а, тут ще є 12к. Ідем, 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 ідем. А що за? Що тут ще щось є? Ні. Давай набирайся. Я просто стільки в тих вонючих айс наспавлю. Ніфіга собі, зразу 16к. Було о, 17к. Ще буде 18к. Я не знаю, який тут максимальний поверх. Все, давайте я хлопаю. Все, 20к набилось. Тепер чекаємо просто. Рейнбоу, який зайшов. Добре, що тут нема оружий, але погано, що тут нема дверей з лазерами. Бо ви ті чуваки можете помішати. О, 27. Рівно 27к.
Господи, я застряг в текстурах. 15 сразу купляем. І тут 12. Блін. Ще 500 тисяч треба. Ой, 500 ще треба. Треба 12К і 500. 12 тисяч і 500, коротше, треба. Все, мене тепер хватає. А що вони білі? Типу не обичні чи. А що я купив? А, стіни. Так, що тут? Ще кеш? Та господи, задовбало до мене ходити. 20 кеш треба. Ну, поки що я тут бачу саме дешеве, то 20 кеш. А, все, я тут ходив, тут 20 кеш саме зараз. Ой, 20к. Ну, господи, задовбав вже говорити кеш. Ні, ну то якби по-англійськи гроші. Так, і що ж робити? <laughs> Так, стоп, що я говорив? Хай це не важно. Опа. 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 О, 25к набив. І 100. Клас. А куди я їх просрав? То якась ошибка? У мене якась ошибка сталася. Я просрав їх. Хе. А що за ошибка? Так. Ще купу вот тих от заспавню. Скільки я їх заспавнив? Мало. Боже, майже. Так. Давай я просто опа. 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 Ще быстро наб'ю. Пум. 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 Давай, опа. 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 Давай. Опа. Давай. Опа. Я вот так вот набиваю. Опа. Давай. Оп. Оп. Мене зависло чолі. Не говоріть, що мене кікнуть. Це. Reconnect.
Заново. Я что-то не понял, что за фигня сталась. Я думаю. Блін. А зараз в мене сохраниться? Господи, на що я то питаю? Я вже піду в якийсь інакше. Так, я по свіченню бачу. Я хочу сіка. А то точно сік? Я думав, що то тінь вообще. Але то сік. Я вже то понял. Там очі є? Так, очі є. Та ну замахало до мене вже ходити. Я взагалі не. А то що за звук був? Стоп, а нафіга я фармлю, якщо в мене. Що, 30 набував? Я чот не поняв. Чого в мене то вбивається? Я чот не поняв. Так, давайте купимо той дропер і закінчимо відео там. Я не знаю. Давай, швидко, швидко. Не кусаюсь. Швидко йдемо. Я дивлюсь. Не пропади. 25К. Ну класний ми. Ще більше. Все, все. Біжим, біжим, біжим. Я дивлюсь. Я дивлюсь. Нарешті я. Ой, я застряг. О, нарешті я купив той дропер. Фу. Мені було важко. Стоп. Тут комната появилась. А, пон. Ну, коротше, я думаю, ми закінчимо, бо мені було важко в той дропер поставити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, жміть на дзвіночок, пишіть коментарі. А з вами був я, KAUKAY, і всім пока!